Ви знаєте, я дуже радію з того приводу, що у «Тихому вечорі» є наступна рубрика, бо в ній за 5 хвилин можна дізнатися багато всього цікавого. І я з таким задоволенням зараз запрошую до студії очільника дуже крутих медіа «Гоголь Медіа» та «Простір Медіа» Вадіка Кириленко. Рубрика «Гоголь наш». Юху! <laughs> Дивись, як тебе зустрічать. Слухай, яка класна кофта, привіт!
Та.
Клас!
Привіт, Юра.
Ну що, сідай, розповідай, де ти був?
Привіт. Привіт. Ох, де я тільки не був.
Що бачив?
У мене є найголовніший інфопривід цього місяця.
Так.
І це не кліп Христини Соловій, де вона цілується з Сергієм Жаданом. Хоча кліп достатньо цікавий. І питань у мене достатньо багато, знаєш. Чому Сергій Жадан, а не я? Я дуже...
Чому, до речі?
Це от тут Христину Соловій давай спитаємо, якщо запросимо і спитаємо, чому там був пан Жадан, а не я.
Да, давай, да, запросимо і спитаємо. Можемо, да, можемо таке.
Тому, але я думаю, що ти здогадуєшся, який інфопривід, що я приніс найголовніше.
Ну, звичайно, ну я ж так розумію, ти про Євробачення хочеш розповісти.
Давай, давай. Конечно, давайте поплескаємо цьому.
Так. Що воно взагалі, і хто з учасників, ну, на твій погляд, був найсильнішим?
Дивись, я думаю, що я б виділив тут три фаворити. Не тільки я, а й букмекери так казали. Багато хто ставив на перемогу всім відомий Джері Хейл. Давайте поплескаємо всі.
Так. Яна! Чи знають глядачі, що вона Яна?
Да, взагалі треба знати, що вона, я напевно, що вона колись буде на цьому дивані, без жодних сумнівів, вона величезний талант.
Яна Джері Хейл, так. <laughs> Так, 100%.
Дуже непоганий був виступ у артистки Круть, вона...
Вау, вона класна.
Да, я сказав круто.
Круто. Угу.
Круто було, вона виступала з бандурою, співала колискову, дуже-дуже файно було.
Угу.
Ну і, звісно ж, гурт TVORCHI, куди без них.
Ну так вони ж переможці. Ну вони ж переможці.
І скажу чесно, я не знаю, як тебе, ну от мені цікаво, я не те, що був здивований, але неочікувано. Я ставив на Джері Хейл, а ти сама особисто на кого ставила в тому?
Ти знаєш, я просто дивилася. Мені взагалі було приємно, що цей процес відбувається, що ми його не зупинили і що, до речі, попри все, в Україні багато класних музикантів.
Я приніс для тебе невеличку вікторину.
Так.
Ти, напевно, знаєш, що Україна в 21 сторіччі є рекордсменом по перемогам на Євробаченні з усіх країн взагалі.
Так.
Скільки у нас перемог, давай згадаємо.
У нас
Давай я тобі підкажу.
Джамала. Стоп, стоп, стоп. Джамала.
Да, 16-й рік, давайте плескати, Джамала.
Так, Джамала. Ну, Калуш. Калуш, звичайно.
Калуша оркестра, 2022 рік.
І так, і Руслана, і Руслана.
Дикі танці.
Три перемоги, так?
Ти забула про Вірку Сердючку.
Та вона ж друге місце зайняла.
Для мене завжди перший.
О!
Це твій краш, да?
Я Андрій Данілко і Вірка Сердючка. Я думаю, що це найкраще взагалі за всю історію Євробачення.
Я згодна.
Я б так, перше місце. Що хотів ще сказати? Ти, напевно, знаєш чи чула, що я був там?
Так, я знаю, я хотіла спитати, що ти ж був акредитований як журналіст, і тебе, ну, я так розумію, пустили за лаштунки. І ти там бачив те, що...
Ні.
Як ні?
Я нічого не бачив там.
А ти був там взагалі?
Да.
Давайте подивимось. Давайте подивимось, як Вадіка не пустили на Євробачення.
Давайте подивимось. Давайте подивимось. Доброго дня! Мене звати Вадим Кириленко, і це рубрика «Гоголь наш». Зараз ми знаходимося на національному фіналі відбору на Євробачення. Позаду мене ви можете побачити нашу прес-зону. На жаль, журналістів не пускають за неї, але у нас є ціла станція метро для того, щоб зробити найкрутіший репортаж з фіналу Євробачення. Станція метро Майдан Незалежності стала важливою точкою на культурній мапі столиці. Тут виступали такі величезні зірки, як Океан Ельзи, Монатік і Боно із U2. Саме тут можна нарешті побачити, що зірки українського шоу-бізнесу спустилися в метро, поближче до народу. Але 8 гривень за вхід в метро, як ми, прості люди, вони не платили. І, до речі, я не знаю, чи можна сидіти тут на цій штуці, скоріш за все, можуть прийти поліціонери і мене... Тут є два робочих ескалатори, але я вирішив піти по неробочому для того, щоб, знаєте, бути в формі, бути в класній фізичній формі. Це дуже... Що? Ні? Наш оператор не хоче це робити. Поїдемо на звичайному ескалаторі. Всю маліну, ну ви знаєте що. Задоволений тепер? Класно. Така ідея була. Форма, це важливо, Юра. Ви, напевно, хочете дізнатись, що все-таки сьогодні тут відбувається. І я вам розкажу. Сьогодні фінал національного відбору на Євробачення. 10 найкращих гуртів, артистів та артисток змагаються за звання найкращого і будуть представляти Україну на наступному Євробаченні. Вам, напевно, дуже цікаво дізнатись, хто ці 10 учасників фіналу. І у мене є список, я вам зараз його зачитаю. Буквально секунду. Олів'є Жиру номер 9, Кіліан Мбаппе номер 10, Антоніо Грізман номер... Ой, це учасник іншого фіналу. Зараз знайду цього, вибачте. Ого! Бачите? Воно не зупиняється. Я такого ще не бачив. Уявіть собі, є якась людина, яка до 24 лютого все життя виходила з вагону саме тут і переходила на іншу станцію. А зараз вона дивиться, що тут концерти, і ми знімаємо. Букмекери на цьому нацвідборі високо оцінюють шанси на перемогу у таких артисток, як Джері Хейл та Круть, також в фаворитах гурт TVORCHI. Я же ні за кого не вболіваю, я за красоту гри, точніше, співу. А зараз ми просто катаємось по метро, бо ми можемо так робити, у нас є всі права на це. Преса. І ви мене спитаєте, Вадік, як атмосфера в прес-зоні? І я вам дам відповідь. Трошки холодно, не працює інтернет і нема води. Прям як вдома. Вечеря журналіста. Юра, тобі насипати?
Дякую, дуже цікаво, дякую. Слухай, у мене є питання, чого у них камера значно крутіша, ніж у нас? Подивись, яка здорова, у нас якась ще. Давай напишемо продюсеру про це. Я хочу велику камеру. Отаку величезну, да. Дві важливі новини. Перша, мені стало трошки холодно, тому я вдягнув курточку. Друга новина, прийшла Джері Хейл, там вона дає інтерв'ю. Но не нам. Краще б я вдягнув термобілизну, бо трошки прохладно. Джері Хейл, до речі, без курточці, а тут холодно. Піду віддам їй свою куртку, почекайте. Друзі, я до сих пір намагаюсь дати свою курточку Джері Хейл, тому що їй, можливо, холодно. Але мене не підпускає там купа журналістів. Зараз проберусь і дам їй куртку, бо що це за друзі? Все ще намагаюсь дати свою куртку Джері Хейл, але нічого не виходить. Але я зроблю це. Я вам обіцяю, глядачі. Друзі, нарешті я поруч з нею, я поруч з нею і готовий. Скажи, будь ласка, тобі холодно?
Ні.
Я би хотів спробувати віддати свою зимню куртку артистці під іменем Фіїнка, але мені вже розбили сьогодні серце. Пішли. Друзі, от і все. Це був мій репортаж з прес-ложі національного відбору на Євробачення. Дякую, що подивились його. Мене звати Вадим Кириленко. До побачення. У всіх камери крутіше, ніж у нас. Я напишу продюсеру.